Доброго ранку! Сьогодні дев'яте жовтня, четвер. Місяць спадає, разом з ним і наша енергія трошечки уповільнюється і нібито не вистачає сил. Але для надважливих справ ми ж їх обов'язково знайдемо. Сьогодні місяць іще проходитиме по знаку зодіака Тілець, тому е, теми фінансів, теми, до речі, переходу на нову роботу, теми переїздів, покупки житла теж можуть бути вдалими і особливо вдалими фінансові операції. Якщо ви ще не думали про те, як віддати борги, їх варто саме на спадаючому місяці у знаку Тільця віддавати. Тоді ви швидше можете поповнити свої фінансові ресурси. А символ цього дня – це дзеркало. Отож, протягом дня не дивуйтеся, якщо ви будете десь емоційно реагувати на інших людей, бо вам буде здаватись, що ті люди якось себе неправильно ведуть. Це перший признак того, що варто запитати, а де я це не проявляю в собі, і я так само можу себе повести, або навпаки, я не хочу визнавати, що я саме така людина. Тобто це день, коли простір вам буде показувати вас. Не варто на це досить критично реагувати. Я впевнена, що простір він не проти нас, а завжди заради нашого росту. Отож, будьте уважними у цей день, якщо хочете побачити, як вас сприймають інші люди. Скільки ви отримуєте вдячності, або, наприклад, скільки ви отримаєте а, якихось прискіпливих до вас там звернень чи попереджень. Це завжди про те, що варто звернути на себе увагу. У спадаючий місяць важливо теж звернути увагу на очищення свого організму. У нас попереду є практично два тижні для того, щоб, дівчата, увага, сісти або хоча би присісти на дієту. Сприятливо передивитися свій раціон харчування. Тілець ще так не дуже готовий відпустити смачне, але передивитися, наскільки корисна їжа, абсолютно цілком можна. А що може бути ще цікавого у цей період? Четвер, до речі, це традиційно день Юпітера, тобто планета покровительства. Тому навіть якщо ви не знаєте загальних тенденцій, пам'ятайте, що загалом четвер – це день успіху, коли удача повертається до нас саме тією стороною. І якщо потрібно отримати прихильність від когось, якщо потрібно почути так на своє запитання, особливо у високопосадових людей, чи там від керівника, можете використати цей день, бо енергії цьому сприятимуть.
А один негативний аспект – це конфлікт між Марсом, планетою агресії, та місяцем. Це наша душа, а також це народ України. Тобто тенденції на обурення, на масові протести починають зберігатися, але це якщо масштабно, проте нагадаю, що лише один аспект не може вказувати на точні події, але енергетично щось уже в просторі може відчуватись. Будь-який колектив – це теж е, та група людей, яка може якось реагувати на цей аспект. Не дивуйтеся, якщо в колективі саме у цей період буде зберігатися аспект близько доби. Підіймуться теми конфліктності, питання незадоволення чимось. Варто цю добу просто пережити. І ще такий аспект саморуйнації, коли невисказана наша емоція згортається всередину нас і починає руйнувати нас. Тобто це така аутоагресія. Тому дуже вам раджу не засідати в засаду і не думати, який я поганий, що я не так зробив, а подумати, можливо, комусь я щось не сказав, бо мені було боляче, я не вмію себе відстоювати. Отут якраз варто у цей період задуматись, чи вмію я екологічно відстоювати свої кордони. Це дуже гарний навик. І підказка, ледь не забула. Як же ж ми без підказки від Всесвіту? Ми вже ж з нею на, на зв'язку, практично вже круглосуточно. У сімейному житті, зберігаючи свою гідність, треба вміти поступитися один одному. Колись у нас така підказочка була, але, мабуть, не всі почули. І справді у нас у кожного є почуття власної гідності, але іноді ми можемо плутати це із своїм егоїзмом, коли хочеться от тільки щоб так було і ніяк інакше. Але ж справжня дипломатія – це про те, що я вмію вести діалог і говорити про свої почуття, і чути, про що людина говорить навпроти. Бережіть себе і свої дорогоцінні стосунки. Гарного дня!